Коли життя дорога нелегка і непроста, і часто суток сльози на очах, то я тоді лиш мрію, про той берег золотий і побачити надію край святий. І та... І смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога, там, де золотий, побачу я Ісуса, він є цар в країні ті, і до нього пригорнуся назавжди. В житті усе дочасне, Проминене наше Сон, вся слава і багатство пролетять. та скарби я складаю в тій країні, де краса, там Ісус мене чекає в небесах і там всі тривоги. Свій смуток зникне ми, коли скінчиться дорога, там, де берез золотий, побачу я Ісуса, він є Цар в країні тій, і до нього пригорнуся назавжди. Тому вперед іду я. До тих славних берегів і більше не хвилююся в душі, зникає вся тривога, коли дує вкрай святий, Там панує мир чудовий неземний, і там всі тривоги, без свій смуток зникне вми, коли скінчиться дорога, там де берег золотий, побачу я Ісуса, він є Цар країни, і до нього пригорнуся назавжди, і там всі тривоги, весь мій смуток зникне в коли скінчиться дорога, там, де берег, золотий, побачу я Ісуса, Він є Цар в країні тій, і до нього пригорнуся назад.